Вітаю вас, любі підписники, а також гості каналу. Ви мої найпрекрасніші, найароматніші, найсоковитіші варенички з вишнями. І якщо раптом ви зараз подумали, типу, якого фіга я порівнюю вас зі стравою, ну, то знайте, що це одна з моїх найбільш улюблених страв, тому, будь ласка, прийміть це як комплімент. Ми вже досить довгий час з вами не бачилися, не чулися, перепрошую за це, але зрозумійте мене правильно, десь там треба попрацювати, зайнятися ремонтом, а після ремонту поприбирати хату і так далі і тому подібне. І, коротше, між цим всім якось треба ще балансувати, не втрачати здоровий глузд, ну і, звісно ж, донатити на ЗСУ. До речі, я закликаю вас робити те саме. За умови, якщо у вас є така можливість, ви можете перекинути гривню, 10 гривень, 100 гривень, 1000 гривень. Це все абсолютно на ваш вибір. Головне, щоб ми не переставали просто цього робити. Знаєте, гуртом дню легше бити. Ну, гаразд, я бачу, що вступ вже трішечки так затягнувся, тому давайте переходити до теми сьогоднішнього відео. А поговорити з вами я хочу про те, як перестала хвилюватися та полюбила аніме. Річ у тім, що мої стосунки з аніме протягом підліткових років, вони були такими напруженими, незрозумілими. Мені не вдавалося знайти якийсь зв'язок з аніме для того, щоб дійсно цим захопитися, полюбити це, переглядати ті чи інші тайтли прям з відчуттям того, що це те, що мені дійсно подобається дивитися. І коли я кажу, що мої стосунки з аніме були незрозумілими, це взагалі не перебільшення. Дивіться, коли я навчалася в середній школі, я мала дві групи друзів. Перша група була нечисельною, туди входило буквально дві людини, це мої друзі в реальному житті. Друга група ж складалася з ширшого кола, і це були мої друзі онлайн. Так вже склалося, що інтереси цих двох груп дуже часто були суперечливими. Тобто це були, по суті, дві крайнощі, тому що мої друзі в реальному житті абсолютно не сприймали аніме-культуру, вони казали, що це все якісь дебільні мультики для дітей, а друзі з онлайну, навпаки, вони ніби будували всю свою особистість навколо любові до аніме, вони купували мерч, якісь фігурки там колекціонували, читали мангу і так далі, і тому подібне. Тобто я, по суті, намагалася примазатися що до тих, що до тих. В якісь там умовні 11, 12, 13 років я не відчувала дисонансу, дискомфорту від того, що в реальному житті зі своїми друзями я погоджуюся, по суті, що так, аніме – це якась дурня, та анімешники, вони взагалі пітні, смердючі, лузери, що це якась аномалія взагалі соціальна.
Давайте зупинимось, я скажу, що робити так – це абсолютно не поважати себе і зв'язуватися з такими людьми, які, по суті, будують взаємовідносини всередині групи на тому, щоб чисто насміхатися, булити. Це неправильно. Зараз я це розумію. Просто на той час, мало того, що я була малою, так я ще й була не найрозумнішою дитиною. А з друзями з онлайну я навпаки якось намагаюся вникнути в їх інтереси. Я мімікрувала під це середовище для того, щоб вписатися в нього. Мені взагалі було абсолютно начхати на те, що, по суті, в процесі між цим всім я втрачаю себе через те, що хочу сподобатися і одній групі, і іншій. Але насправді в глибині душі я знала, що я не погоджуюся ні з тими, ні з тими. Тобто, якщо йдеться про друзів у реальному житті, то мені не здавалося, що аніме – це чисто якась дурничка, що це захоплення для невдах. Приблизно на такому ж рівні в мене була взаємодія з групою друзів з онлайну, але вона полягала трішечки в іншому. Вони обожнювали дивитися такі, знаєте, суперпопулярні, супергучні тайтли, як от наруто, зошит смерті, ельфійська пісня, Коли плачуть цикади, хеллсінг, Війна з нечистю. Все, що виходило на той час, все, що набувало популярності, все, що набувало розголосу, вони все це дивилися, активно обговорювали, їм це подобалось, і я погоджувалася з ними в тому, що це прям найкраще, що тільки могло бути. Ну от просто шедевр з шедеврів. Хоча, знову ж таки, в глибині душі я розуміла, що мені абсолютно нічого з цього не подобається. Єдине, що я там, ну, якось хоч трошечки була зацікавлена в Гелсінгу, тому що там були
Мясо, матюки, убийства.
щось типу того, дуже таке криваве, дуже динамічне аніме, але, ну, я не можу теж сказати, що воно мене прям так захопило.
Stop right there, criminal scum!
І тут знову роблю ремарку з приводу того, що якщо мені щось не подобається, тобто я назвала всі ці аніме, наруто і так далі, вони мені і по сей день не подобаються. Але, дуже велике але. Це не значить, що я забираю у вас можливість насолоджуватися цим аніме. Я розумію, що це дуже популярні тайтли, що безліч людей їх любить. Це абсолютно окей для мене. Я нікому нічого не забороняю, я там не наполягаю на тому, що це якась какашка <laughs> і так далі. Тобто, ну, те, що мені не зайшло, це не значить, що, ну, якби я вас агітую перестати цим захоплюватися, перестати це дивитися. Ну, тому що моя власна думка – це моя власна думка. А ви, будь ласка, робіть так, як ви вважаєте за потрібне.
Okay.
В принципі, це те, що я пам'ятаю зі своїх підліткових років. Пройшло ще чимало часу, перш ніж я якось почала повертатися до теми аніме. Адже я так думала, що не моє, та й не моє, та й фіг з ним. Тобто я якось навіть не намагалася сама шукати щось цікаве, можливо, в інших жанрах, в інших якихось форматах. До речі, <laughs> мені трошки так, не знаю, соромно, не соромно. Зізнаюсь вам, що я в своєму житті досі так ніколи мангу і не читала. Але окей, можливо, це на мене чекає ще попереду. Можливо, це таке якесь відкриття, яке мені ще тільки світить зробити у майбутньому. Але окей, я якось абсолютно забила на цю тему і буквально ось роки 3 тому почала активно знову щось для себе шукати, відкривати. Все почалося з якогось такого, знаєте, поштовху, що, типу, ці всі фільми, ці всі серіали, особливо голлівудські, вони вже так задовбали, вони всі такі однотипні, вони, не вражають таким чимось новим, якісь теми прям революційні, там вже давним-давно не піднімаються, я якби бачила це все. Це ніби, знаєте, як було для мене жувати вже пережовану жуйку. І я така подумала, ну блін, можливо, варто зазирнути в розділ, де зібрані аніме, і щось вибрати, таке цікаве за описом. І знаєте, так, одне аніме подивилася, оп, сподобалось, а ну ще що в такому жанрі є схожого, друге аніме, оп, третє аніме, оп, і так воно пішло, поїхало, завертілося. Тобто для мене було дуже важливо знайти саме той жанр, навіть в множині ті жанри, які заходили саме мені, те, що мені було от дуже цікаво дивитися. Мені дуже подобаються такі артхаусні, сюрреалістичні аніме. Мені подобаються детективні арки. Мені подобається живописна якась історія з живим світом, з якимись фантастичними елементами. Жанрів аніме і підвидів всіляких існує просто безліч. Головне було для мене це знайти от дійсно те, що відгукнеться в моєму серці. І я і по цей день дивлюся аніме, мені це все дуже подобається. Навіть скажу більше, що зараз я набагато більш активно дивлюсь аніме, ніж ті самі фільми і серіали, про які я згадувала раніше. Але ще одним таким великим, можна сказати, величезним, приємним бонусом для мене стала не тільки цікава історія і яскрава картинка, а ще й звукова доріжка. Тому що зараз просто тисячі, ні, тисячі це, напевно, вже перебільшено, це така гіпербола-гіпербола. Але окей, зараз існують просто десятки студій озвучення аніме українською. Це от просто це цукерочка. Мені це надзвичайно імпонує, тому що, ну, одна справа, окей, дивитися аніме в оригіналі з субтитрами, але субтитри не завжди є англійською чи тим паче українською. А от саме коли є українська озвучка, особливо коли актори стараються, намагаються якось вжитися в свої ролі, ось це прям бімба-бімбезно. Друзі, всім рекомендую. Мій, до речі, топ-3 українських студій озвучок – це, звісно, аманогава, інарі даб і клан кайзоку. Ось, якщо ви натрапите на якийсь тайтл і побачите, що є озвучка від якоїсь із цих команд, обов'язково відкривайте, обов'язково дивіться і просто насолоджуйтесь цим experience ом. Ну що ж, ось такий шлях я пройшла від намагань комусь сподобатись, кудись вписатись, до пошуків того, що подобається саме мені. А якщо вам зайшла ця тема і ви б хотіли дізнатися більше про мої улюблені тайтли, пишіть про це коментарі. Я їх всі прочитаю і в разі чого випущу наступне відео, де вже більш детально зупинюся на кожному тайтлі, який мені подобається. Друзі, дуже вам дякую, що ви додивились до цього моменту. Ставте пальчик догори, можна пальчик донизу, це вже на ваш розсуд. І сподіваюсь, дуже скоро ми з вами знову почуємось. Па-па!
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. Długie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wjedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam.